Минулої доби під обстрілом російських військових були двадцять населених пунктів Херсонської області, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Атакували населені пункти Бериславської, Нововоронцовської, Новоолександрівської, Новорайської, Милівської та Тягинської територіальних громад, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по місту Бериславу, Новому Бериславу, Зміївці, Осокорівці та Тягинці. Також із реактивних систем залпового вогню наніс удари по населеному пункту Львова. Використовуючи міномети, обстріляв Отрадокам'янку. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по населеному пункту Дудчани. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та один навчальний заклад.
Також минулої доби армія Р Ф гатила по Антонівці, Садовому, Дніпровському, Білозерці, Станіславу, Токарівці, Золотій Балці, Томиній Балці, Іванівці, Качкарівці та Червоному Маяку, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу двоє людей, на жаль, загинули. Це жінка і чоловік в Тягинці. Снаряд ворожий прилетів на подвір'я. Загинула шістдесятидворічна жінка та сорокачотирирічний чоловік. І також в селі Новокам'янка Бериславського району чоловік підірвався на міні, отримав чисельні поранення, скалкові, осколкові поранення. Був шпиталізований в стані середнього ступеню тяжкості.
Вибиті вікна, пошкоджені вибухом балкони. Цей будинок російські військові обстріляли в ніч на двадцять п'яте лютого. Російська армія почала гатити по житлових кварталах вночі після першої години, розповідає Людмила.
Начали до двух часов ночи, вот это гатили.
І куди попало?
Попали вот все, полностью весь стояк, как говорится, все люди пострадали. Угловая в торце дома, там балконы снесло у людей на пятом этаже, вот два балкона нету. Все были в квартирах, ну, в коридоре правило двух стен, как говорится.
Не знали, в какой угол бежать, кто куда.
У меня на девятом этаже пооткрывались все окна.
Третий этаж стекла побито. Вот у них с этого тоже побито.
Да, у меня тоже.
Сейчас ночи начали.
Да, субботы на воскресенье.
Такие выстрелы были.
Час.
За, за два года мы еще таких выстрелов не...
Дрожали окна, это ужас.
Это ужас. Это так свистело.
Всього минулої доби російська армія вісім разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, повідомив начальник військової адміністрації Роман Мрочко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.